Це INSTAGRAM магазин, який я почав дванадцять місяців назад. Це було на перший місяць, це на другий, це на п'ятий, це на дванадцятий, п'ятнадцятий і це він зараз. Майже шістдесят тисяч підписників, сотні тисяч переглядів і десяток тисяч зароблених грошей. Як я це зробив? Давайте повернемося до квітня дві тисячі двадцять третього року, коли на двадцятихвилинній розмові я зі своїм наставником складали план по повній бізнес-ідеї. Ми вже вели разом декілька бізнесів, які гарно себе проявляли. Але хто б не погодився на нову ідею? Проблема була в тому, що вже існувало сотні речей, які ми могли б спробувати. ес ем ем, крипта, таргет. Але будучи з вами чесним, всі ті моделі пі***ць, які нудні. Ми хотіли справжнього бізнесу, який з'явився, коли ми пройшли крізь цей INSTAGRAM магазин Yes Original. сто тисяч підписників, який збирає сотні замовлень кожного місяця, який приносить йому тисячі доларів. Чому б мені це не спробувати? Отже, скоро я з'ясував, що створення такого магазину буде забрати в мене дуже багато годин часу. Тільки подивіться на кількість сторіс, яку викладає цей магазин. Почати конкуренцію проти таких магазинів, як цей, треба просто ідіотом бути, щоб... Окей, я вирішив запустити такий магазин. І до якого ж висновку я прийшов? Тут багато конкуренції. Дуже крута ідея, якщо все зробити правильно. І будучи чесним з вами, ми тоді так нічого й не почали, тому що в нас не було часу. Я викладав відеоролики на YouTube, вів Telegram, займався монтажем і це все в один час. І тому ми вирішили додати третю особу до цього пазлу. Саньок. Він наш хороший знайомий. І, відверто кажучи, він знав, що йому треба робити. Крок перший. Треба було знайти постачальника. Вже майже все було використано. Одні й ті самі товари і фотографії. Тому ми подумали, якщо ми хочемо стати кращими за всіх інших конкурентів, є одне дуже важливе правило, за яким потрібно слідувати. Це робити те, що конкурент ще не почав робити. Магазин Yes Original вже викладав круті сторі, стабільно публікував дописи. І все це в неймовірно крутій якості. Отже, що там було залишено для нас, щоб ми могли це зробити? Бути простим. В такому випадку клієнту буде набагато простіше переглядати, замовляти та купувати, а ми отримаємо цим більше продажів. Ми не збиралися конкурувати з величезним бюджетом, замовляючи рекламу кожного дня. В цьому немає ніякого сенсу і не потрібно заново винаходити велосипед з божевільними ідеями. Реальна штука, яка тут була, це взяти те, що вже є і працює, і додати туди трішечки аспектів простоти, щоб люди дивились і такі:
А что, так можно было, что ли?
це все дуже класно виглядає на бумазі, але воно не спрацює без крок два. Команда. Ми не могли найняти якогось рандомного працівника, тому що справа серйозна. Це мав бути професіонал своєї справи, який би міг виконувати свою роботу на постійній основі. І це коштувало грошей. Але я чесно вірю, що це вартує наших проблем. Дивіться, це займало час. Багато часу, як ми з'ясували. Пояснити людині, що вона повинна публікувати три поста в день, робити п'ятнадцять сторіс і публікувати один рілс, і також відповідати в Директ по спеціальному Секретному сценарію. Це було зовсім непросто. Отже, після довгих годин навчання, спілкування з працівниками, виправленню всіх помилок, ми справді вже разів сто думали, що краще нічого не робити. В нас нарешті щось вже почало виходити. Ціль зараз була просто стабільно публікувати рілси, сторіс та дописи. І також дуже швидко відповідати в Директ. Одна-дві хвилини, щоб клієнт міг швидко оформити замовлення. Але з'явилась наступна проблема. Є три частини нашої роботи. Перше — це викладати круті сторіс, які будуть прогрівати клієнта до покупки. І на відміну від звичайних сторіс, які викладають блогери, сторіс в магазині потребують знань в маркетингу. Знаєте, коли блогери роблять прогрів до своїх курсів, так отут таке саме, тільки до товару. Друге — це швидко відповідати в Директ. Так як менеджер у нас був тільки один, в нього це не завжди виходило. А третє — це робити рілси, які будуть набирати багато переглядів. І це також займало багато часу. І давайте навіть уявимо, що сторіс і рілси були викладені швидко. Це все одно не означало, що проблема була вирішена. І ці три проблеми будуть існувати до тих пір, поки ми не з'ясуємо, як викладати це все швидше. І саме це зараз є річчю, в якої ми маємо покопатись, щоб це з'ясувати. Отже, після довгих годин розслідувань, спілкування з різними наставниками, шукаючи якесь автоматизування, ми фактично це пофіксили. Просто почавши заплановувати контент в Facebook планувальнику. Таке вирішення цієї проблеми полягало в тому, що тепер менеджер виділяє один день в тиждень, коли він заплановує весь контент на сім днів. А потім всі інші дні він має купу часу, щоб відповідати в Директ і відпочивати. Це не було ідеальним рішенням, але це було швидке виправлення цієї дратівливої проблеми, яке приводить нас до третього кроку – отримання замовлень. Отримання замовлень і продаж була найлегшою частиною, тому що ми вже мали сценарій по тому, як продавати товар клієнту від самого Олександра Волошина. І наша робота зараз була це просто покращити його на нашу конкурентну сторону, а саме бути простішими. І на кінець то ми запустили цю річ в діло. Перша продаж була базовим замовленням, де клієнт просто скинув дані для відправки, і ми оформили замовлення. Для нас це була більша перевірка по тому, як працює команда. Ми зробили сімсот дев'яносто гривень, що не було чимось особливим, але ми тільки розминались. Друга продаж була схожою. Знову ж таки, нічого особливого не було додано. Ми ще досі тестували поверхню. Ці перші дві продажі з'явились органічним шляхом по нашій спеціальній стратегії, так як вона була повністю унікальна. Ми намагались побачити, що в нас вийде, починаючи з однією ідеєю з повного нуля. І так як це не дало потужних результатів, ми повернулись до кроку номер чотири. Зараз протягом нашого аналізу ми зіткнулися з цими двома популярними способами просування – рілси і розіграші. І звичайно ми подумали, що це змінить ситуацію в нашому магазині. Отже, ми почали додавати трошки спецій. Після публікації цього рілсу воно було безумовно найкращим результатом вже в перший день. Набрало сімнадцять тисяч переглядів, що не є божевільним, але воно нам дало результат, що й кращим за все інше, що ми мали до цього. І день за днем як потихеньку збиралися перегляди. До тих пір, поки на шістнадцятий день все не Як ядерна бомба. Одне замовлення, п'ять замовлень, десять замовлень, двадцять п'ять замовлень. Лише після перших тридцяти днів цей ріл заробив нам тисячі гривень. Але я хочу розповісти про це трошечки пізніше. Це був наш перший стратегічний доказ того, що робити креативні рілси і публікувати їх на стабільній основі працює дуже і дуже добре. Отже, замість того, щоб повільно розвиватись і насолоджуватись нашим першим досягненням, ми вирішили його збільшити. Пам'ятаєте, як я вам говорив про те, щоб бути простішим? Оце був початок того всього. Ми зробимо те, що збере увагу наших глядачів. Ми зробимо розіграш. Безкоштовно отримай кросівки New Balance, витративши всього одну хвилину. Це був заголовок до цієї нової маркетингової ідеї. Наша ціль тут була просто якомога дешевше зібрати велику кількість аудиторії, яка потім пізніше придбає у нас кросівки. Але якщо ви думаєте, що цей розіграш — це вся наша простота, то ми вирішили зробити на один крок більше. І було прийнято рішення виділити з зароблених грошей суму, яка піде на рекламу цього розіграшу. Але це не спрацювало. двадцять п'ять лайків за перші цілі двадцять чотири години. Невже вся наша стратегія була хибною? Невже все було втрачено вже перед самим початком? І тут я прочитав одну цитату. Ніколи не втрачай терпіння, це останній ключ, що відмикає двері. Отже, ми дали розіграшу трошки часу на розповсюдження, тому що ця стратегія включала в себе всі пункти того, що ми знали про успішний запуск магазину, на який ми заслуговували. І потім ключі відкрили ті й**ні двері. Тому що вже після трьох повноцінних днів, як цей розіграш був нейтральним, він почав робити це знову. сто коментів, п'ятсот коментів, тисячу коментів, три тисячі триста коментів лише після семи днів після публікації. І зараз це був час перетворити цей магазин в машину, яка буде конвертувати нам гроші. Саньок зараз був зайнятий в роботі більше, ніж коли-небудь. Будучи чесним з вами, він був в божевільно важливій частині в зростанні цього магазину, що тільки зробило його набагато кращим. І день за днем, тиждень за тижнем ми лише що робили, це отримували замовлення. п'ять замовлень за один день, десять замовлень за інший, сім ще за наступний. Цей магазин перетворився з простого експерименту до чого, що має потенціал вартувати набагато більше. І причина до цього – це те, що нам в місяць прилітало від двадцяти до тридцяти замовлень. І ми заробляли на постійній основі тисячі гривень кожного дня. Я маю на увазі, за останні три місяці з того часу, як я записую це відео, ми зробили тисячу двісті доларів відповідно за весь час. Що означає, лише в Інстаграм ми тепер маємо бізнес, який приносить нам щонайменше від семисот до тисячі двохсот доларів, і це все з повного нуля. Але цього недостатньо, тому що коли ми починаємо, ми повинні досягти в цьому найбільш нереальнішого результату. Тому ми вирішили запустити наш другий такий самий магазин, але тепер вже з сумками. Нічого складного, просто копіюємо і робимо те саме, але з іншим товаром. І бум! Цикл продовжився, і наші замовлення лише зростали, що приносило нам ще декілька додаткових тисяч.
Що не мало великого значення до тих пір, поки ми не з'ясували, що можна купувати рекламу у блогерів, які будуть отримувати гроші за те, що прорекламують наш канал, що принесло нам ще декілька сотень, але вже не гривень, а замовлень. І все це починалося з тридцятихвилинної розмови з моїм наставником півтора роки назад, що зараз перетворилося на бізнес, який коштує набагато більше, ніж коли-небудь ми могли собі очікувати. Дропшиппінг є неймовірним, і всього-навсього треба робити те, що робили інші. Я розповідаю багато корисного про цей вид заробітку в своєму телеграмі. Тому якщо ти хочеш почати на цьому заробляти, натискай на посилання нижче. Бажаю тобі гарного дня!